Кілька таких гарних кабанчиків, а якраз таки на самих корчах. Ой, друзі, яка приємна рибка на гачку. Є. Ох, який гарний. Ох, який гарний, дивіться. Привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Сьогоднішня риболовля буде доволі нетиповою. На вулиці лише перші числа лютого, але погода вже по-справжньому весняна. І ось цікаво подивитися, що на це все ж скаже риба. Чи її поведінка сьогодні все ще буде доволі пасивна зимова, чи все ж таки ось ці зміни в погоді, вони вже дають їй сигнал про активізацію. Які, власне, зміни? Це, дивіться, розтопився сніг через тепло, вся ця тала вода пішла в річку, річка піднялась, течія стала швидша, рибка почала рухатись, і від цього вона має харчуватись, щоб отримувати енергію, щоб отримувати сили. Тож, власне, саме ось в такому питанні на сьогоднішній день я планую розбиратись. Оснастив снасть ультралайтову, буду працювати легкими вагами, може клюнути люба риба. В першу чергу це окунь, але бонуси, звісно, що вітаються, бонуси можуть бути. Друзі, я сподіваюся, сьогодні в мене все вийде, і від вас попрошу підтримати мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, на цей рік план сто тисяч підписників, так що допомагайте мені, допомагайте розвиватись українському ютубу. Ну а тепер не будемо втрачати часу і розпочнемо. І хочу нагадати, що в нас триває збір на автівку для Збройних сил України. Станом на зараз ми вже зібрали понад сто п'ятдесят тисяч гривень, і нам це дозволяє вже замовити автівку, яка станом на зараз з Польщі вирушає до України. Її вартість трошки більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, відповідно банка буде розбита, але збір триває, адже її потрібно буде ще відремонтувати, потрібно до неї купити якісні шини та перефарбувати. Отож, хочу ще раз всім подякувати за те, що долучаєтесь, і посилання на банку збору знайдете в описі під цим відео. Також не забувайте, що за ваші донати ми даруємо подарунки. Отож, до катушки Daiwa Ninja, до спінінга Daiwa Ninja, до ось такої перископічної труби, яку отримали хлопці як трофей з позиції орків, також до ось такого чудового коропового кораблика і одного з головних призів, а це, власне, ось такий артилерійський тубус, який я показував в минулому відео, ми додаємо ще один такий самісінький. А я вам скажу, друзі, так, це річ насправді достатньо дороговартісна. А також додаємо ще два призових місця, ще два набори. Один для спінінгістів, а інший для любителів мирної риболовлі. Тож все, що вам потрібно, це перейти за посиланням, яке закріплене під цим відео, зробити донат від ста п'ятдесяти гривень на користь Збройних сил України, і ви стаєте учасником розіграшу. Ну а тепер давайте дивитись відео.
Значить, як я і сказав, сьогодні в мене ультралайт до чотирьох грам, два нуль вісім довжина, фаворитовський Black Swan. Shimano Vanquish нуль три Upgrade, тонка нитка. І розпочинаю я з монтажа вагою всього два грамчика. План на початок риболовлі в мене дуже простий. Це просто в швидкому темпі пробігтись по місцях, ознайомитись з ними, тому що я давно не був, вони могли змінитись, течія велика, вода велика, течія сильна. Ось, так що просто пробігаю в швидкому режимі по місцях з середньоактивною проводкою, з однією приманкою і, скажімо так, звіряю, звіряю точки, звіряю інформацію. О, є. Окуньок? Чи хто ти? Та, окуньочок. От і розловився. Перший окунь невеликий, як бачите, зовсім невеличкий. Для цієї річки, для цих місць це малий окунь. Значить, по приманочці півтора грама Upstream Darts в кольорі карамель. Я почав працювати на цій риболовлі загалом з двох грам і з більш об'ємної приманки, але не працювала взагалі, жодного контакту з рибою не було. І ось я вирішив трошки зменшитись, дати трошки більше зависання, трошки таку повільнішу подачу, і одразу сталося клювання. Так що продовжуємо. Перша рибка спіймана, задоволення отримано, сподіваюсь, зараз будуть наступні. Такою повільною подачею я ловлю. На дні є корчики невеликі, я от ще про них якраз по них проскакую. Насправді цей окунець дуже чітко вдарив. Хоча думав, що він буде дуже пасивний, але саме клювання от по силі чітке. Тобто взяв агресивно, агресивно зреагував на приманку. Ох, ну сонечко пригріває так дійсно по-весняному. Можна спокійно вже роздягатись, знімати оце все тепле з себе.
Є покльовочка. Хто ти там? Хто ти там? В корчі завела мені. Ха. Ой, друзі, ой, друзі, яка приємна рибка на гачку. Ой, ходи сюди, ходи сюди, малий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, чуть не впав. Дивіться просто, який красень. Дивіться, який красень. Головень, клень. Е, як його ще називають там в нас на заході, клен. Мало хто знає з там центральної частини України, часто перепитується, що це за така риба клен. У нас його називають клен. Взагалі в народі така е, книжкова назва головень. Ось такий, ну невеличкий, грам, не знаю, триста п'ятдесят може. Але це дуже приємний бонус, дуже приємна риба, особливо ось такий е, зимовий складний для ловлі період. Е, взяв на силікон, на Swing Impact два дюйма, як бачите. І на ямці він стояв. Я тут стою, така локація, більш виражена ямка, ніж всюди. І просто десь на центрі він схопив мою приманку. Червоні плавці в нього просто от неймовірно красиві. Теж такий, бачите, характерний чорний хвостик. Це ось, власне, все про головня. Ну, красива, приємна риба. Так що зараз я його буду звільняти і обов'язково відпущу. Ця риба, вона дуже класна в плані ловлі, особливо влітку, її покльовка, все супер. Але в кулінарному плані ця риба не має ну ніякої цінності. Її треба тільки відпускати. Ось так. Дістаємо гачечок. Це ще одна <laughs> особливість головня. Він говорить. Вони люблять говорити, та так, коли їх трошки зжимаєш, вони всі говорять. Так що зараз я з нього витягну свій гачечок. Друзі, на цього красеня обов'язково відпущу. Ах, втік. Сам втік, не захотів гарно йти, сам просто випригнув з рук і втік. Ну краса, я вже дуже задоволений. І спрацював все-таки, бачите, ось цей монтаж е- Кароліна. п'ять грам грузик. У мене вудка до чотирьох, але тут не треба, скажімо так, закиду. Кидаєш ледь-ледь, тому я поставив п'ять грам. Присутня така течія, присутня глибина.
Повідець сантиметрів, не знаю скільки тут, сорок-п'ятдесят. І Swing Impact двієчка в моторному маслі. Ну що ж, будемо так продовжувати. До речі, от що стосується проводки, то на ось цей рознесений монтаж я ловлю фактично от ідентично, як і на відвідний повідець. Тобто одну з проводок, яку я вам показував на відвідний повідець на течії, це просто один оберт ручки катушки і пауза, такий класичний джиг. Чому так? Тому що, ну, знову ж таки повторюсь, течія, вона сама все зробить за вас. Вам не треба грати приманкою, е, віброхвостик, кейтеч м'ягенький, він добре заводиться. Е, на течії там якісь гілки, він перескакує, це все. В цілому вже є гра, не потрібно її завдавати додатково. Ну, мені принаймні так здається. І тим більше ось такий час, коли риба вкрай пасивна, не треба якоїсь агресивної анімації. Я ловлю звичайною класичною цією проводкою, оберт, пауза, і воно працює, воно працює, тому я так і ловлю, і в принципі саме цим і ділюсь з вами. І... Блін, в корчах. В корчах. А така покльовочка гарна була. Блін, ну дуже прикро обривати насправді. Але такий гарний тичочок був е, на сплітшоті знов. На Кароліні, не на сплітшоті, на Кароліні. Мене там виправляли в коментах називати оснастки правильно. Сплітшот – це там, де грузик зафіксований мертво, Кароліна – це там, де грузик літає. От у мене грузик літає по лісці. Ось, ну, підходив до корчів, бамс, але, на жаль, риба в тій корчі таки завела мені. Все, зв'язав я новий монтаж, тепер в мене буде ось такий Green Pumpkin колір стояти.
п'ять грам грузик, повторюсь, і зручно ловити зараз мені, тому що, бачите, вітер дуже сильний з'явився. На грам, на півтора. Те, що я зранку пробував, зараз, ну, шансів мало, мені здається, навіть просто контролювати, проводити. Так що я збільшився до п'яти грам і попробую зараз так працювати. Так само ловля вздовж берега, вздовж корчів, риба сконцентрована саме в них, ось, але на більш такому важчому вантажку і на рознесеному монтажі. Є. Бореться, народ бореться. А, так нормальний. Ой, який. Ой, який, дивіться. Перев'язався, перев'язався і добрав рибку. Ось такий красень. Зимовий грубий красень, ось такий окунець. Досить активно взяв, якраз таки на самих корчах. Дотягуєш до корчів і саме на корчах і стається клювання. Я цього разу вже не підсікав з першого удару, тому що минулий раз так, як і вдарив, я зразу підсік. Зараз так почекав трошки, впевнився, що це от точно риба жує. Він подьоргав ще, і тоді вже я його засік, підсік. І ось так надійно він, бачите, засічений. Swing Impact, Green Pumpkin. Класика жанру, так скажем. Класичний колір Swing Impact, один з кращих кольорів. Спрацьовує. Навіть, бачите, щоб відчепити, треба брати інструмент до рук, тому що кістку пробив. Так, пальцями не дуже зручно. Ось так. Друзі, ну і я, звісно, що його відпускаю. І всіх вас також закликаю відпускати рибу. Дивіться, які вона дарує нам чудові емоції. Я тільки за те, щоб її ставало більше і більше, але для цього треба її відпускати. Гачечок ось так, в саме тільце запихаємо, щоб мінімум зачепів було. Пів першої дня, такі зараз, на мене маленькі підсумки проміжкові. Чотири клювання я мав. І всі, до речі, от три в різних місцях, в трьох різних місцях чотири клювання. Що я буду робити далі? Піднявся дуже сильний вітер, і ловити дуже некомфортно. От на один грам, на півтора, так як я планував сьогодні ловити. Але я хочу так ловити, дуже хочу, тому що вірю, що на це можна саме гарно половити. От є в мене така інформація, та, і що саме можна от головня зловити, я його вже зловив на сплітшот на Кароліну. Ось на Кароліну.
Але от і саме на легкий джиг його теж можна зловити. І я дуже хочу це зробити. Так що зараз я буду все ж таки з цим експериментувати. Сів трошки на обід, ось собі тут приготував вдома гарні канапочки, зараз перекушу. І далі по плану все ж таки ловля саме по цих локаціях, де я вже мав покльовки. Не буду тратити час на багато місць, тому що обійшов багато, а покльовки, як завжди, в якихось тільки одних і тих самих місцях. І ще хочу попробувати таку штуку, як дропшот, але з невеликим відводом приманки. Ну, я зв'яжу, покажу. Так що ось такий план: легкий джиг, легкий дропшот, ловля по корчах і сподівання на покльовку гарної риби. Ось такенький ще один монтаж цікавий я зв'язав. Е, нижня огрузка, а зверху на такому зовсім коротенькому повідці приманочка. От я гадаю, що я буду затримувати її е, на дні грузик, а приманка от невисоко над дном буде більш-менш плавно грати. Якби приманка була закріплена зразу на основний флюр, гра була б значно жорсткіша. На такому відводику вона має бути значно плавнішою. Ну, поекспериментуємо, попробуємо так половити. Є. Блін, зачеп. Та ж ну курча ляга, знов то саме. Якби він сів на гачок, цей окунь, то я би його точно витягнув, він би перетягнувся через ту гілочку. А так він вдарив тільки, получається, я підсік, він не засікся, але офсетний гачок відкрився і зразу в наступну гілку, в наступний корч сідаєш. Ну і обрив. Блін, ну нічого, перев'язуюсь, продовжуємо. Я собі тільки що придумав був таку тактику. Тобто я десь близько однієї години провів чисто на одній точці. Міняв там приманки, ваги, монтажі і лише оце одне клювання з відривом. Тобто можна сказати, що ну, не спрацювала взагалі, от повністю не спрацювала. Тож я повертаюсь до своєї попередньої тактики і буду потрохи вже переміщатись. Зараз йду в те місце, де вдалося мені спіймати головня, попробую ловити в тому місці. Ось, як бачите, зранку була сонячна погода, було тепло, ну і були клювання, тобто риба проявляла себе. Зараз останні там години півтори-дві, налетіли хмари, стало пасмурно, стало так холодно, я знову вдівся назад, повністю все отеплився. І клювань абсолютно нема. Ну ось так. Можливо, дійсно, поки сонце пригрівало, то і рибка включилась трошки, а зараз знову прикрила рот. Ну нічого, здаватись точно не буду, так що продовжую її шукати. Так, через гілки, через гілки перетягую. Ну, як бачите, знов з першого закида. Вернувся в це місце з першого закида.
Знову сплітшот, знову свінг імпакт і ще один окунь. Теж, власне, з тих корчиків він взяв. Колір Red Crowded цього разу, два дюйма Red Crowded. Окуньок поменший, але все одно приємно. Багато місць я міняю, експериментую, покльовок небагато. Це, це сумно, це прикро, та? Але, бачите, все одно є отаке, виходить, стабільне місце, яке, до якого я знову вертаюся, яке знов дає рибку. Так що я біжу його відпускати. Іди сюди. Опа, ще один. Чорний, чорний такий, невеликий, але такий чорний, чорний окунь. І цей на зміну кольору. Цього разу у мене, бачите, свінг в маслі вже стоїть. Додому малюка. Окушандрик, опа, окушандрик. Може здатися, що цей окунь клюнув без приманки на пустий гачок. Але насправді тут в мене висів дартс в карамельці, саме той, на якого я зловив сьогодні і першого окуня, і саме от він спровокував ще одного. Були клювання в цьому місці, так само вожу по гілочках, і час від часу окуньок потикує. От в цей раз все ж таки вдалося реалізувати клювання. Приманка десь просто по дорозі, виходить, злетіла, але окунь, бачите, зреагував на карамельний колір. Хоча взагалі карамельний колір я вважаю таким достатньо літнім, але сьогодні вирішив взяти його і, бачите, на нього саме якраз є клювання. Так що окунець спійманий, йдемо відпускати. Дуже легка проводочка, буквально ось так по самому дну. Тик-тик. Катушечку, як бачите, навіть не підкручую. Чисто за рахунок течії я легенько підкидаю і воно топиться. Взагалі майже без катушки, два ривочка. Тик-тик. І пауза. дві, три, чотири секунди.
Ну ось це, як бачите, виявилось таке непогане місце вздовж затоплених кущів. Спочатку були клювання і рибки на каролінську оснастку, потім я її два рази обірвав і вже було ліньки прив'язувати ще раз. Думаю, попробую класичний джиг на дуже легкому грузі, тому що на важчому не клює. І ось там, де я Кароліну п'ять грам опускав до дна, я там класичний джиг ледь-ледь, але от півтора грама, так скажімо, дуже на тоненько, але опускав. І на півтора грама все ж таки ще два окуня і ще були клювання. Тобто і класика теж працює. Так що зараз з класикою е, ще кілька місць пробуємо. Вечоріє, можливо, буде ще якась активізація. Є. О, окуняра. Воно так вже потрохи вечоріє. І ще такий, ну, реально гарний окунь. Не знаю, двохсоточка стовідсоткова. Хороший. Вколов мене в палець до крові своїми плавцями. Ось, недалеко від берега покльовка. Ну класний окунь, класний. Під вечір, я сподіваюся, що зараз мають бути ще такі гарні. Іди сюди. Ох, який окунярчик ще один, друзі. Ой, дивіться, який ще один гарбуз. Поставив тільки моторне масло. Дартс моторне масло. І зразу покльовка. Ох, який гарний. Ох, який гарний, дивіться. Дивіться, яке пузо, який кабан. Дартс масло. Постійно треба експериментувати, постійно міняти приманку. Навіть, здавалось би, та проста риболовля.
Ходи, збирай активну рибу, але ні. Ось все ж таки вдалося його знайти в одній локації. Він стоїть е, в зворотній течії, але він дуже такий вибагливий, тобто він не бере на все підряд. Він дуже красивий, дуже гарний розмір, дуже чудовий окунь. Ось я спіймав е, вже тут це третій окунь, один в мене зійшов. Е, поки я там з камерами розбирався, поки основна камера в мене впала, я її ловити, він зійшов. Ось. І зараз зміна приманки на дартс в моторному маслі. І зразу ще один ось такий красний, ось такий пузань. Ну реально це класно. Це класний окунь. Це гідний окунь, я би так навіть сказав. Для вудочки до чотирьох грам. Такі красені. Це кайф, це кайф, просто кайф. Ну і звісно, що такого кабанчика я відпускаю. Дартс на офсеті, на десятому, просто мікроскопічному офсетику. Ось так. Ох, який жовтий. Ох, який цей жовтий. Дивний такий, реально такий жовтий-жовтий. Ну ось і все. На сьогодні досить. Якщо так коротко підсумовувати стосовно питання, яке я поставив на початку ролика, чи з'явилась вже якась така перша весняна активність риби, чи все ж таки вона ще поводить себе достатньо по-зимовому, то після цілого дня риболовлі я все ж таки гадаю, що поведінка риби ще дуже-дуже пасивна, максимально ось така зимова. Поки я не почав аж так задрочувати на одному місці приманочку, поки не зменшиться до грамчика, до півтора, то взагалі ну, практично нічого не вдавалось. Ну або рознесений монтаж на два грама, на трошки швидшу проводочку, реакції від риби абсолютно не було. Ну а якщо підсумовувати по кількості, то більше десятка хвостиків все ж таки спіймав. Були в кінці, ви бачили в ряд кілька таких гарних кабанчиків, які дійсно порадували, але головна родзинка цієї риболовлі – це клень, головень. Це дуже приємна риба, і спіймати її ось такий зимовий час – це рідкість. Від цього вона ще більше приємною стає. Тож на цьому я збираюсь та відправляюсь додому. А вас попрошу підтримати цей ролик вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, допоможіть розвиватись українському ютубу і обов'язково залишайте ваші коментарі. До нових зустрічей. Па-па!